Прикольні сережки квіточки з помпонів легко. Беремо кольорові ниточки, виделку, ножиці та фурнітуру для сережок. Беремо нитки і відрізаємо маленький шматочок на потім. Тепер черга виделки. На її зубчики намотуємо нитку. Я роблю п'ятдесят обертів. Після чого просовуємо маленький шматок ниточки посередині і робимо декілька вузликів. Тепер знімаємо і ріжемо всі петельки навпіл. Ось така кривенька кулька в нас вийшла. А поки робимо те ж саме з іншим кольором. А вже ж такими ми їх не залишимо. Тож давайте підрівняємо їх. Пройдемося ножицями по всіх боках. Ідеальні. Робимо ще по п'ять кожного кольору. А тепер нам треба гарячий клей. Цей пістолет і клей я купила в Аврорі. Формуємо майбутню квітку і починаємо клеїти кожний помпончик окремо. І а вже ж повторюємо те ж саме з іншим. Тепер залишилась фурнітура. Все закріплюємо і готово. Час вдягати свої нові прикраси. Вони великі, яскраві і ідеальні.